Сигнал СОС розшифровується як «Врятуйте наші душі». Дуже часто емоційні шантажисти хочуть, щоб ви зразу миттєво виконували їх забаганки і не терплять від вас жодної відмови. Ваш шантажист, який вас тиранить своїм напором, він дуже часто вимагає відповіді на його запитання тут і зараз. Ви слухаєте себе, якщо тілесно ваше тіло каже: ні, я не хочу йти в цей контакт, ні, мені дійсно це неприємно, мені це болюче. Будь ласка, зупиняйтеся, дайте собі можливість пояснити вашому співрозмовнику, що зараз не на часі. У вас досить часу, щоб зупинити не тільки ці токсичні стосунки, але і зупинити натиск, під яким від вас вимагають зробити певні дії. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні продовжимо наше спілкування на тему, як протидіяти емоційним шантажистам. Тож сьогодні дуже проста і дуже лаконічна вправа, але одночасно тези, які я вам сьогодні запропоную, або фрази, формули варто не просто один раз прослухати, а варто занотувати, проговорити їх вголос і запам'ятати. Тож сьогоднішня практика називається умовною назвою СОС. Увага! Ви знаєте, що сигнал СОС розшифровується як «Врятуйте наші душі». Зараз іде мова про те, що коли ви взаємодієте з емоційним шантажистом, то ваша душа потребує того, щоб ви її спасли своєю свідомою е- і конкретною формою спілкування з тираном, який емоційно, енергетично вимагає від вас того, що йому хочеться. І саме вимагає зробити це в найкоротший термін. Дуже часто емоційні шантажисти хочуть, щоб ви зразу миттєво виконували їх забаганки і не терплять від вас жодної відмови. І що робите ви, якщо ви залежні від свого домашнього тирана, наприклад, від мами, тата, можливо, навіть дітей, батьків, партнера, родича, друга, подруги, тих, з ким ви в дуже потужному зв'язку знаходитесь, звичайно, вони хочуть по звичці, яку ви сформували в цих стосунках, мати зразу те, що вимагають. Тож, для того, щоб перше зрозуміти, як працює практика СОС, зрозумійте, це для шантажиста його потреба отримати бажане в найкоротший термін. Ви нікуди не поспішаєте.
У вас досить часу, щоб зупинити не тільки ці токсичні стосунки, але і зупинити натиск, під яким від вас вимагають зробити певні дії або зробити певні висновки і дійти до певних рішень. Тож, у вас дуже багато часу. Це перше, що варто запам'ятати. Зупиніться. І це його проблема, що він хоче терміново. Ви маєте зараз регулювати ваші стосунки саме за допомогою часу. Перш за все, вам треба зрозуміти, що перший крок – це дати собі можливість видихнути і дати собі трохи часу, щоб подумати і поміркувати над тим, що з вами відбувається. Тож ви маєте запам'ятати і використовувати постійно такі фрази. Я не готовий або не готова приймати це рішення прямо зараз. Просто дайте собі можливість пояснити вашому співрозмовнику, що зараз не на часі. Ви зараз не готові, і ви про це говорите. І тут, я знаю, виникає зразу ж автоматично запитання у тих, хто чітко фільтрує ось цю часточку «не», яка не сприймається нашою підсвідомістю, бо немає на цю часточку «не» відповідного образу підсвідомості. А наша підсвідомість, як ви всі прекрасно знаєте, вона регулюється тільки впливом на нас, на наші вчинки, на наші слова, саме образами. Так от, повертаємося, я не готовий або не готова прийняти рішення прямо зараз. Якщо ми приберемо, що по суті чує, я готовий прийняти рішення прямо зараз, але ви пам'ятаєте, що ви знаходитеся в емоційній петлі з емоційним шантажистом, тож тут цей закон не діє. Будь-яке словосполучення, яким ви захочете це замінити, ви зможете замінити, якщо вам, ну, скажімо, не підходить часточка «не», і ви вже на неї дуже активно реагуєте. Ви можете сказати, що зараз я потребую часу, щоб подумати, що мені потрібен час для рішення. Зараз все-таки, як би там не було, в мене немає ресурсу для того, щоб вирішити це питання або зробити те, що ти хочеш. Саме цікаве, що ваш шантажист, який вас тиранить своїм напором, він дуже часто вимагає відповіді на його запитання тут і зараз. І ви розумієте, що якщо ви емоційно дасте відповідь на його запитання, то тоді можете собі ще більше нашкодити. Тож, Для того, щоб подумати, вам треба зазначити, мені треба подумати. Я зараз хочу взяти паузу. Ви маєте пам'ятати, що ви не зобов'язані відповідати на будь-які питання токсичної людини миттєво. Ви можете взяти паузу. Ви маєте брати паузи для того, щоб підготуватися до відповіді на якісь питання, які можуть вплинути на ваше життя. Це занадто важливо, щоб приймати рішення негайно. Дай мені подумати. Це ще одна фраза, яку варто запам'ятати і наголосити, що те питання, до якого вас підводить е, ваш емоційний шантажист, воно дійсно важливе як для вас, так і для нього. Я не знаю, як тлумачити те, що ти зараз пропонуєш. Я не розумію, що ти від мене вимагаєш, тож давай це обговоримо пізніше, коли ти, можливо, трохи заспокоїшся. Так, це така вже досить роз, розгорнута формула, але в ній є декілька елементів. Ви говорите про те, що ви не розумієте, що від вас хочуть. І, як правило, людина, які говорять, я не розумію, що ти хочеш, вона повторює своє бажання. Далі ви слухаєте себе. Якщо тілесно, ваше тіло каже, ні, я не хочу йти в цей контакт, ні, мені дійсно це неприємно, мені це болюче. Будь ласка, зупиняйтеся. Тим паче вам варто далі сказати, я не хочу цього обговорювати в цій тональності, або давай обговоримо це пізніше, коли і я, і ти обдумаємо або заспокоїмося. Тож, ось ці словоформули вам допоможуть в вашій душі, принаймні, йти не в реактивну емоційну реакцію на те, що відбувається, а в більш обдуману і виважену. Будь, в будь-якому випадку занотуйте собі ці фрази або створіть собі нові вже концепцію, в якому напрямку мислити, ви вже зрозуміли. І час від часу, коли шантажист буде висувати до вас якісь термінові умови або щось вимагати, ви можете їх дуже швидко використовувати. Запам'ятайте, що техніка СОС полягає в тому, що ви свою душу зберігаєте за рахунок того, що берете собі термін, певний час на подумати, на прийняте рішення. І таким чином, коли ви стараєтеся е, якийсь час відтермінувати вашу реакцію, вона може стати більш виваженою і усвідомленою. В будь-якому випадку спілкування з емоційним шантажистом токсичне, з ним треба працювати, треба шукати причини, чому ви дозволяєте людям з вами так обходитися. Якщо ви самостійно не можете розібратися, вам не вистачає якогось інструментарію, знань, задавайте мені питання тут, під цим відео або під будь-яким відео на моєму каналі. Запрошую вас підписуватись на канал «Поле любові», де я розгортаю свою психологічну онлайн-діяльність. Якщо я вам підходжу як психолог, ви можете до мене прийти на онлайн або офлайн в Києві консультацію. Телефони мого менеджера під цим відео. А також приходьте навчатися в онлайн-академію «Поле любові», де ми працюємо з різними формами, в тому числі спілкування, вміння спілкуватися так, щоб життя було комфортним і радісним. А з вами була психолог Тетяна Дугельна. Зустрінемось.